Сфера ай ті, вона теж досить така обширна, масштабна. Коли вже дійшов до етапу написання коду, от тут я відчула, що це дійсно моє. Тут гарантувати ніхто нічого не може насправді. Потрібно постійно бути в тренді, як то кажуть, так, і плюс практика, і ще раз практика. Давайте почну так взагалі спочатку. За освітою, за першою, я юрист. Взагалі закінчила Харківський національний університет імені Ярослава Мудрого, але потім якось так в силу різних обставин не, не вдалося, в принципі, так попрацювати саме в цій сфері. Так, потім також займалася взагалі виготовленням натуральної косметики з нуля. Це також, ну, це досі залишається, в принципі, моїм одним з улюблених занять також. І потім також на даний момент працюю в онлайн-школі адаптатором, старшим адміністратором. Теж доволі цікава така сфера, тому що там спілкування з людьми, мені, в принципі, загалом подобається спілкуватися з людьми, так працювати в команді, це дуже надихає, і до того ж, ну, наша робота зв'язана з тим, що ось багато комунікацій з людьми загалом. Але також завжди так на протязі мого життя мене дуже приваблює техніка, тобто там різні гаджети, різні якісь там технології, все. Мене це завжди дуже цікавило, і тож так в один прекрасний момент я, напевно, так задумалась, а чому б мені не спробувати саме ось в цій сфері? Вона зовсім так, ну, відрізняється, в принципі, від попередньої якоїсь діяльності, тому що там як юридична, так і ось теперішнє моє заняття, воно більш зв'язано там з спілкуванням з людьми, більш така, як би мовити, гуманітарна сфера, так? А тут вже більш технічний такий напрямок, але мені захотілося себе спробувати. І почалось з того, що я просто шукала там якісь відео на Ютубі, там якусь інформацію в Гуглі, там якісь документації читала тощо. Так? Ну, тобто, благо зараз ми живемо в такий час, коли, в принципі, якщо є цікавість якоюсь сферою, тією чи іншою, то Google в помощь, як кажуть, так, можна досить багато інформації знайти про те чи інше питання. Ну, от, і починала з якихось таких там, безкоштовних курсів, так, щось, ну, просто мені цікаво було взагалі спробувати, настільки це моє, так, тому що перед тим, як почати вже серйозне навчання, хотілося б трошки більше зрозуміти, а, ну, можливо, там мені не сподобається, можливо, якось в мене там, ну, не вистачить якогось ресурсу для цього, так, тому е, ознайомлювалась ось так. І потім довго моніторила також е, ринок, взагалі ринок навчання саме в сфері ай ті, в сфері розробки, так.
Сфера ай ті, вона теж досить така е, обширна, масштабна, тут і також якісь там е, сфери більш е, гуманітарного, такого там більш е, креативного спрямування, так, наприклад, там дизайн, е, ю ай, ю екс дизайн, там, ну, от різні такі напрями, але е, теж я пробувала це, ну, просто там на якихось безкоштовних марафонах е, дивилась, але це не моє, все-таки ось щось придумувати там, е, м, теж, теж цікава сфера, так, я нічого не скажу, але мені, от коли я спробувала вже себе саме в написанні коду, коли е, ось там був такий марафон, що там від самого початку, тобто там і е, бізнес-аналітика, там і project management, е, і ось також розробка саме цього макету в фігмі, так, і ось коли вже дійшов е, до етапу е, саме написання коду, от тут я відчула, що це дійсно моє, так, і е, зараз з тих пір, ну, в принципі, якщо брати ось так загалом, стільки часу пройшло від мого першого знайомства, від першого моменту, коли я скачала ві ес Code на свій ноутбук, пройшло, певно, ну, близько дев'яти місяців, десь так приблизно, так, плюс-мінус. І, в принципі, ось за цей час, якщо я, наприклад, в якийсь день там через те, що там на роботі якась завантаженість, так, не могла зайти в ві ес Code, ну, все, день в мене так вже вважався <laughs> потраченим зря, можна сказати. І тобто зараз, коли в мене там вихідний, коли в мене якась вільна хвилинка випадає, так що я можу приділити час саме цьому, то це прям, ви знаєте, як така віддушина, дійсно просто кайф такий, коли от відкриваю програму, починаю там щось по макету верстати, так, читати якусь інформацію, щось ось зв'язане з цим, це дійсно круто. Також довго моніторила ринок, як вже говорила, так, тому що досить багато різних пропозицій, теж відгуки читала, і, власне, що мене так і підштовхнуло обрати саме Lemon School, це те, що я побачила дуже багато позитивних відгуків, так, тому що досить багато шкіл, які там розглядала, так, вони мали якісь, можливо, не дуже позитивні відгуки, так, і це також зіграло, в принципі, роль у виборі. Також читала відгуки про викладача, про Ростислава, так, який вів у нас цей курс. Тому я вирішила, думаю, так, я спробую саме з цієї школи почати, так, своє таке вже ось повноцінне, серйозне навчання. Власне, так я до цього і прийшла. В принципі, одним із важливих таких моментів, на які я звертала увагу при виборі курсів, це було, щоб школа допомагала з працевлаштуванням подальшим, так, тобто зараз досить багато шкіл, в принципі, там і гарантують якесь працевлаштування, так, але, ну, розумію, в принципі, що тут гарантувати ніхто нічого не може насправді, тому що, ну, це все залежить в першу чергу від самого студента, як людина буде налаштована, як Їй буде це вдаватись, там, як йтиме навчання, тому що, ну, важко гарантувати, наприклад, працевлаштування людині, яка там, ну, просто прослухала лекції, наприклад, і там, ну, не зробила своє портфоліо, там, тощо. Тому, ну, важливим таким моментом було те, що ось допомагають саме з працевлаштуванням, тобто будуть лекції з кар'єрним менеджером, будуть якісь поради щодо того, як оформити своє резюме, де шукати ці вакансії, як проходити співбесіди, так, тобто на що звернути увагу, ось, як себе подати рекрутеру, так, коли спілкуєшся. Тобто, ну, все, все такі дуже важливі моменти, можливо, якісь там, якусь інформацію щодо цього я вже там знала, в принципі, так, але також було ще багато ось нюансів, коли у нас була лекція з Юлією Щупак, саме ось щодо вже майбутнього працевлаштування, так, то деякі нюансики такі ось вона відкрила, про які так, ну, ніби і не здогадувався на перший погляд, так, тому це також дуже корисно. Однозначно бажаю розвиватися в цій сфері, і, власне, я зараз, в принципі, в пошуку ось саме вже роботи в цій сфері, так, тому що, ну, насправді, ось зараз в цій школі, що я працюю, я, в принципі, так, ну, навіть не розглядала, що прям на довготривалий такий період, так, працювати, хоча теж дуже крутий колектив, мені насправді буде, можливо, так і, ну, шкода з нею прощатись, але все-таки в мене більше душа лежить ось саме до, до розробки, саме до, до верстки сайтів, до роботи з кодом саме. Звичайно, що я розумію, попереду іще дуже багато роботи над тим, щоб вдосконалювати свої навички, так, тобто практичні, теоре-, точніше, теоретичні знання потрібно постійно розширювати, тому що, ну, це така динамічна сфера, яка на місці не стоїть, і тут потрібно постійно бути в тренді, як то кажуть, так, і плюс практика, і ще раз практика. От, тому що я ось під час цього курсу побачила, що це дуже дійсно прокачує круто навички, так, коли ось не просто там подивився, як викладач робить, так, а потім ось коли вже робиш там домашнє завдання, і коли там були такі моменти, коли самому потрібно продумати, як той чи інший блок виконати, так, і ось тут вже без такої ось підтримки ти сам повинен продумати це, о, це дуже круто прокачує. Тому, ну, зараз також ось я стараюся, там, дивлюся якісь макети в фігмі підшукую, так, ну, в принципі, також є вони в вільному доступі, і ось сама просто сижу і е, верстаю їх по макету, так, займаюся тим, щоб більше набити руку, як кажуть.
Такою основною порадою є те, що дійсно треба е, підбирати ось е, заняття, яке лежить до душі. Тобто, ну, м, рекомендую однозначно е, не йти в цю сферу, якщо просто людина там наслухала, що тут е, там хороший заробіток, так, тобто ради грошей просто. Тому що, е, ну, якщо так, якщо з такої ось е, точки зору просто розглядати, то людина може дуже швидко перегоріти просто, тому що дійсно Е, бувають такі моменти, коли дійсно важко. Я не можу сказати, знаєте, що це, ой, це так легко було, мені прям все так легко давалось. Ні, це було, в принципі, обманом, тому що е, бували такі моменти, коли я сиджу, я не можу зрозуміти, в чому там в мене помилка, так, щось ось не працює так, як треба, особливо, коли там вже дійшли до JavaScript функцій, так, це там взагалі окрема розмова. І бували такі моменти, коли, ну, здавалось би, що ой, все, хочеться здатись, так, нібито. Е, Але ось е, саме те, що мені подобається, це саме те, що я обрала цю сферу, ну, там не просто того, що там е, добре заробляти, а ось що воно под- подобається. І те не давало здатись якраз. Тому е, найперша порада – це е, займатися цим тільки тоді, коли це дійсно подобається. Е, А так, в принципі, ну, саме це ось дасть сили йти далі, е, не здаватись, так, і також коли е, якісь моменти такі бувають, що щось не вдається, щось там не виходить, так і е, краще тоді трошечки відпустити цю ситуацію, можливо, там піти прогулятись, відпочити, так, якось перекинути свої думки на щось інше, а потім вже з новими силами е, знову сісти до виконання цієї задачі і, в принципі, ну, з практики можу сказати, що це дійсно допомагає, так, трошечки свіжим поглядом подивитись, і тоді вже буде легше вирішити цю задачу. Окрема подяка Дмитру, м, нашому ментору, так, Дмитро Шумський. Е, якщо він <laughs> буде дивитися це відео, то <laughs> привіт і дякую за терпіння, тому що, ну, дуже багато було таких е, моментів, так, коли ось е, я передивляюсь, там, ну, не можу зрозуміти, в чому помилка, а там, наприклад, просто якась банальна одруківка могла бути, от, і ось через те, що, ну, теж ще пос- постійні недосипи в мене, тому що, <laughs> щоб все, ну, встигнути, ну, бувало так, що я сідала там писати код, наприклад, о п'ятій ранку, або вже пізно вночі після роботи, коли вже робота зроблена, дітки сплять, все, мама може сісти собі за навчання.